Раді вітати шановних телеглядачів у програмі «Світ дитячих захоплень». Святий Миколай у цьому році завітав у нове приміщення до громадської організації «Реабілітаційний центр». І доки діти ретельно готуються до проведення цього свята, ми хочемо вас ознайомити з виставкою, яка покорила все наше місто. Це руки умілі і охочі душі, щирі відкриті серця наших гарних дітей. Зазирнувши в майстерню, ми були здивовані тим, що навіть у передноворічні свята домочадці реабілітаційного центру займаються улюбленою справою. На стендах стоять роботи, які неодноразово прикрашали виставки вагомих свят нашого міста. На робочих столах необхідний матеріал для роботи. Саме ця творча праця допомагає дітям самовиразитись. Вони творять прекрасне своїми руками. Всі роботи особливі, самобутні, як все у її величності природи. Працюють за одним столом разом діти, дорослі, волонтери, наставники. У справжній щирій дружбі з великою любов'ю, повагою і сердечністю. Засновниками громадської організації «Реабілітаційний центр» 13 років тому стали подружжя Юрій та Наталія Славікови. За цей період часу знайшлось чимало людей небайдужих до долі дітей, що відвідують реабілітаційний центр. Та основним меценатом, другом і своїм порадником називають Славікови директора фірми «Верес» Юрія Шлюєва. Картини, які з'явились завдяки подрібненому скручуванню паперу, що розвиває моторику рук, наклеєні у вигляді аплікації і розмальовка відповідно дитячій фантазії.
Український рушник, серветки, картини – все це роботи Валентини Літвінчук, яка за станом здоров'я має можливість працювати лише лівою рукою. Роботи Валентини не тільки майстерно виконані, у них енергія, тепло її душі, її емоції. У реабілітаційному центрі працює гурток «Творче коло». Робота з бісером особливо користується популярністю. Улюблені квіти конвалії Олександра Дудки ніби осяяні весняним сонячним променем, що обрамляє кожну квіточку своїм теплом і сяйвом. Новорічні ялинки з бісеру у переддень свята як символ очікування зимової казки. Прикраси на ялинку, дзвіночки, сніговички, прикраси для особливо вибагливих модниць, символічні дзвіночки, які сповіщають про наближення новорічних свят і приносять радість і затишок в оселю. Вишикувались в ряд святкові черевички, наповнені чарівними квітами, що ніколи не зів'януть, бо в них вкладено працю і щирість душі. Дерева з чарівного казкового лісу квітують і влітку, і взимку, даруючи гарний настрій своєю красою, тендітністю і витонченістю.
Неперевершена квіткова клумба з химерного саду, барвиста і яскрава, як дитячі мрії про щасливе майбуття. Роботи юних майстрів побували на виставках народних умільців не тільки у нашому місті та області, але й у Польській Народній Республіці, на виставці міжнародній господарчій у Польщі, де були високо оцінені грамотами, дипломами та призовими місцями. Сподіваємося, що й наступний 2011 рік буде щедрим на прекрасні творчі роботи юних талантів, адже в них закладено стільки світла, душевного тепла і сердечної щирості, що ладне розтопити будь-яку зимову хуртовину і навіть льодяне серце сніжної королеви.